Добрий вечір всім. Вже ми зняли двіжка на землю, опустили, лебедку сюди, я то показував, конструювали, на низ опустили, а наверх треба буде просити в когось іншого, бо цей у нас верх не піднімемо, бо важковате щось вийшло. На низ єлі в нас вийшло його спустити. Ну не вручну, звісно, тягнули. Це вже душу радує. Ну, хоча вручну це його не сильно й потягнеш. Тих сто п'ятдесят кілограм чи стільки в ньому. Ну, а далі будемо.
Боже, розібрали машину вщент.
Підожди, ще двіжка розберемо, то вже буде вщент. Це ще, ще мотор у зборі, ще не вщент. <laughs>
А що? Не було майстрів, де установити? Ти розказував?
Ще ні.
Ну, потім розкажеш. Я не буду затримувати по білому дню, бо зараз темно.
Угу.
По білому дню розкажеш.
Гаразд. І все, зараз ми. Давай, Діма, будемо виїжджати. Помаленько. Як?
А, ще з кимось.
А, ну да.
Акуратно.
А ми вже розгазувалися, га? Так, що воно там пройде чи не пройде? Чи прийдеться знімати той кронштейн, щоб воно не пройшло?
Ну, пройти.
Що? Що воно не їде чи?
Бо тяжке.
Опа. Бач, мабуть, мабуть. Що там, ото чуть-чуть і, і буде нам робити нерва. Так ти падла. Ні, та й от трошки руки. Чи туди назад стати. Що? А ну-ка, може його цей перехилити. А, ти хочеш?
Це воно. А.
А ні, воно височенько. Ой, воно високо. Придеться знімати оцей кронштейн, а тоді вже викотимо. Бо даже так. А ну-ка, якщо так вийде.
Ні.
Давай, давай пробуй.
Чуть-чуть, чуть-чуть ще.
Е, да.
А зараза.
Та давай машину піднімемо.
Чуть-чуть ще треба піднімати, да?
А ні, от крутимо. Та ні, ти думаєш.
Ось все, вона легенько піднімає.
Да? Ти диви, який ти. А?
Молодежь?
Ну давай, ладно.
Все.
Так, а там ви поставили, да?
Ну, та десь. А, да, все.
Так, тепер. Тепер підожди, за що тут взятися? Ой, тепер.
Так, щось.
Та йолки-палки.
Чуть-чуть, чуть-чуть ще.
Опа.
О!
О. Оп. О, все, нам більше не треба, хорош. Нам більше не потрібно. Все, пустили з корабля на воду.
Да.
<laughs>
Серце машини мотор, да?
Да.
Боже, стільки роботи. Що ж,
Предстоїть ще.
Зима тільки почалася, зробимо.
з пасікою закончили все, що таке більш треба було.
Що ж як воно почало тут через щуп кидати масло. Ну, наприклад, тоді з літа нас Тяга щось наче слабовата. А воно, видать, щось кольця чи залягли, чи фіг, що воно там зробилося. Бо масло ж вона не брала до останнього. Оце вже останнє. Ну що, тепер нам треба все повід'єднувати ці все навісне обладнання і дивитися до блока, що там у нас з поршнями робиться.
І що?
Чого воно, чи поршень прогорів, чи кольця залягли. Ну, сьогодні, може, геть сьогодні знаємо, бо багато гайкувати, ну, трошки ще погайкуємо, поки світ є.
А зараз. Скільки зараз?
А тоді, а тоді побачимо, чи розточувати будемо блок, чи, чи міняти, шукати інший.
Сьома година.
Ну, розберемо, побачимо, що нам далі робити. Будемо думати тоді. Дивитися. Поршня цілі, не прогорані, а чого воно маслом почало плювати, можливо, кольця залягли, але сьогодні вже доберемося. До поршнів подивимося і буде тоді вже ясніше. Що ж воно таке за причина? Та й так. Повимивати треба все, поперевіряти, зазори, все кругом і побачимо. Може від заміною кілець тільки, може, відділаємося. А може придеться і блок розточувати гільзи. Ну, завеземо до спеців, нехай заміряють, що вони нам скажуть. Бо приспособ у нас таких немає. Та вони нам для одного разу не потрібно все стягувати.
Роботи не початий край, да?
Та трохи є, да, тут тільки все повимивати все, йо-майо, ти ж бачиш, яке воно вон. Гарне, хай йому грець. Так що так. Будемо працювати. Далі покажемо. <laughs> Розпаковка. Буде.
Сніг іде в нас.
Угу. Да, да, вже починає. Де холодний цемент, то вже й біленьке робиться. Та капець скрипить, га? Да, блін. О, фу.
Крутилося.
Так, розривав, так? Так, тепер. А де? Отверточка та моя грязна. Надіти та й крутити. А де вона? Ось от так. Так. Треба тут йти. Від воздуха. Тільки з цим світлом та не дуже зараз покористуюся нею.
Так. Та це забагато буде одних болтів. Включай, підождеш, як будемо знімати може.
А може комусь цікаво.
<laughs> Ну, може.
Як я болтики кручу.
Да.
<laughs> Да.
І що там внутрі будете дивитися, чи що щось?
Побачиш?
Ну, то скажи наперед хоч трошки щось.
До коленвала доберемося, до поршнів відкрутимо, та й будемо потім відкручувати, дивитися, що їм там не вистачає, чого воно пустило гази в карті із камери згорання. Чи кольця залягли, чи полопало, що, коротше, зараз дорозбираємо та й побачимо. Бачиш? І масло не брав, оце, щоб не почало бляха цей. Зробили б форсунки і їздили б далі. А так оце щось це і почало перти гази. Під прокладки клапанів оце почало випирати. Геть двіжок став грязний. Там ще один є вуглі.
Ну, кіт тут як тут, уже під машиною. Я прийшла, і він за мною.
Угу. Я не знаю.
Тут холодно, Зефір.
Ну да, не то, що в кухні.
Так, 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 так.
Так, а потім маховик, а, блін? Чи побачив? Як воно тут, а? Хоча я не думаю, знизу ж знімають, що це. Мотор як на машині стоїть, то ж не знімають, так? Маховика. Ну да. Повинен він так відійти. Ну зараз побачимо легонько, як він буде себе вести. Будемо знати, що людям підказати може. Хоча людям підказати є розумніші, хто гайкує.
Ага. Ну, ви ж не тупіші, раз взяли за таку справу розбирати. І змусили ще. Хотіли поїхати, да, щоб поставили вам, поміняли все з установкою.
Да.
А оказується, працюють на лоха.
Та якось цікаво, да, що не хочуть устанавлювати. Цікаво, звісно, да. Вони тобі пришлють по новій пошті ще цей, чи сам візьмеш і роби, що хочеш з ним тоді.
Ти гроші віддав, та й... А тоді будуть...
А гарантії вони ж не дають. Але ж як хто там що?
Ну, чотирнадцять днів на встановлення. Ну, встановив не так, допустим. І що далі? Знімай, відправляй, ну, коротше.
І тільки чують, що приїду, щоб установили, да, поміняли, все в них.
Угу.
Купляєш мотор, все зробіть. Все, ніхто на дзвонки не відповідає, канули в літо. А ціни то не маленькі.
Так, ну, вроді би як ж нема чи є.
До десятка чоловік дзвонив.
Більше.
О, навіть більше.
Болт.
І в Київ, і Одеську область, і Тернопільську, і Хмельницьку.
Так, що це таке, а? Що таке? А?
Гепнутий.
Так ти що?
Чи пошкрабаний.
Е.
Так, ну, наче.
А отвертка де велика? Так, ти так думаєш. Він на прокладки зараз перелипший. Ні-ні, Діма, тут же ось є вушко. Зараз тако раз. Таке викрутку треба. Велика, де?
Машина.
Чи монтіровку, ну щось що-небудь давай.
О, вже біло геть. А це нам не буде мішати?
Ну я ж кажу, на машині як знімаю?
А?
Да, робу не купив син, то капець костюмові.
Тепер де воно? Це не це.
У мене все тут можна
А ну-ка, дивись, там тільки до прокладки не лізь. Щоб не шкрабану там, де не треба. Що, ні? Направляючі, навірно, ще.
відклеюватись.
Ні, ні, туди не клади. Туди не клади, син, бо нашкодничає їм.
Та воно тут не дає з цієї
Ну,
сторони.
не так.
Чого?
Бо воно все відставати повинно. Тут може. Ага.